Пластикові обгортки, залишки пасок, освячені яйця, квіти та одноразовий посуд. Після великодніх свят ці речі хаотично опиняються на смітнику та перетворюються у шкідливі відходи. Вірянам важливо знати, як розпорядитися з залишками їжі, щоб не згрішити та не зашкодити природі. Державна екологічна інспекція Тернопільської області ділиться інструкцією правильного поводження із відходами. Наприклад, їжа, яка пройшла обряд освячення в церкві, вважається святинею. Викидати її в смітник – не лише неповага до традиції, а й духовна помилка. Такі залишки можна спалити, закопати в землю у безлюдному місці або віддати тваринам, якщо продукти не зіпсовані. Також це стосується шкарлупи яєць, яку можна компостувати і перетворити на добриво для ґрунту. Також належної уваги потребують побутові відходи. Картон можна здати на макулатуру, пластик за маркуванням у відповідний контейнер, скло та метал на переробку або у пункти прийому вторинної сировини. Не потрібно забувати про батарейки з лампадок, які можуть спричинити пожежну небезпеку. Якщо ви не знаєте, куди можна занести використані предмети, то можете скористатися інтерактивним ресурсом «Екомапа Тернополя». Бережіть природу та будьте свідомими не тільки в період свят, а й кожного дня.